Олеся Максимець нагуляла чотирьох дітей і лишила їх на чоловіка. Так сталося, що практично з перших днів після одруження Ігор гірко пожалів про це. Дружина виявилася ще тією нечупарою, та й господиня з неї була ніяка, яєчні і то не вміла приготувати. Тож молодому чоловіку доводилося і їсти варити, і прибирати, і на городі та в саду працювати. Що? Як то на роботу не підеш? А здивувався Ігор, коли почув це від дружини. А хіба я для того заміж виходила, аби працювати? Ще чого? Ти чоловік, ти й дбай про наш сімейний бюджет. Ігор дбав. Їздив на заробітки за кордон, звів оселю, купив нові меблі, робив усе, аби вдома було як у людей. Восени, зібравши урожай, їхав на заробітки, а весною, коли потрібно було копати, сіяти, саджати, приїжджав на місяць, виконував усю роботу, привозив зароблене. Тим часом Таня не робила нічого. Не раз він по декілька днів прав гору брудного одягу, який знаходив, повернувшись додому. Перемивав брудний посуд, прибирав, вичищаючи будинок від сміття, умовляв дружину змінити своє ставлення до життя, переконував, та все було марно. Вона лише хитала головою, мовляв, усе розумію і все робитиму, як ти скажеш. Однак у їхньому житті нічого не змінювалося. Її цікавили посиденьки з подружками, обновки, гульки. У сім'ї підростало двійко діток. Коли Таня повідомила чоловікові, що вагітна третім, Ігор невдовзі приїхав, бо ж треба було комусь господарством займатися, поки Таня буде виношувати дитину. І одного дня почув приголомшливу новину. Поки ти по закордонах гаруєш, твоя Танька гуляє на всі боки, особливо з Володькою Страхом, мовив сусід, тому прикрути їй гайки, бо й так уже посміховиськом став. Зціпивши зуби, Ігор спробував поговорити про це із дружиною, та вона у відповідь лише обурилась. Як ти смів про таке подумати? Повірив Тані. Рік був у селі, поки дитя підростало, потім знову поїхав на заробітки, а коли дружина повідомила про четверту вагітність, то вже й сам зрозумів, дитя таки може бути не його. І підтвердженням тому служили насмішкуваті погляди сусідів, які не соромилися у висловах, розповідаючи Ігорю про його дружину. Ну, сам вибрав собі таке щастя, тільки й мовила старша сестра, тепер і живи зі своєю гульвісою, совісті в неї нема, та про неї вже хто що тільки не говорить, а їй усе як із гуски вода.
Трагедія трапилася, коли Ігор був на зарібках. Чи то дружина щось не догледіла, чи якась поломка сталася, однак вибухнув газовий котел, рознісши половину будинку. Від отриманих травм померла Таня та отой самий Володька Страх, що про нього не раз розповідали Ігорю. «Кидай усе і вертайся», – важко зітхнувши, мовила старша сестра. «З дітьми треба щось вирішувати». А що Ігор міг вирішити, коли будинок напівзруйнований? Тож, забравши дітей, які, на щастя, не постраждали, пішов жити в батьківський дім, де мешкала родина сестри. «Невже не бачиш, що не твої вони?» – гнівалася сестра. «Як не віриш мені, то зроби тест на ДНК». Якось доведений до відчаю, Ігор пішов на цей крок. Результати його мало не вбили. Жодне з чотирьох дітей не було його. Того вечора він напився, та так, що й сам не пам'ятав, як опинився на кладовищі, чи то хотів піти на могилу Тані, чи що. У променях сонця, що сідало за обрій, побачив жінку, яка прибирала могилку. Молода, вродлива, гарно вдягнена, явно не з місцевих. Випрямившись, незнайомка якусь мить із здивуванням дивилася на Ігоря, а тоді усміхнулася. І щось в тій усмішці було таке знайоме і рідне. «Ігорю, ти? Я не впізнала тебе спершу, а ти хто?» – і собі здивувався чоловік. «Та ж Ольга Кравчук, ми з тобою вчилися разом, але потім ми з батьками переїхали до Луцька, то ось провідую могили рідних, а ти що? Як життя склалося?» І він, плачучи, усе їй розповів про невдале одруження, про стосунки з покійною дружиною, про те, як важко працював за кордоном, аби звести дім і придбати все потрібне, про вибух котла і смерть Тані та її коханця. «Ой, потріпало ж тебе життя», тільки й мовила вона і важко зітхнула. Відтоді вони почали спілкуватися. Виявилося, що Оля заміж не вийшла. Вона помагала Ігорю взяти себе в руки, бо емоційно йому було дуже важко. Минув рік. «Татусю, а почитаєш мені казочку?» – попросила якось найменшенька, яка найбільше була подібною на отого Володьку. «Ні, ми з татком будемо корабель будувати», – мовив Сергійко, який вже ходив до школи і неймовірно любив батька. Ігор слухав прохання дітей і вкотре думав, що то ж не його вони, і від цього на душі ставало так погано, що хоч вовком вий. Наступного дня, коли у справах поїхав до міста, він зустрівся з Олею і знову розповів їй про свою біду. Мовляв, діти не його, а що з ними робити, не знає. Сестра радить здати їх в інтернат. Родичі Тані обминають сім'ю десятою дорогою, аби їм цих сиріт не підкинули. «Знаєш, Олю, а я ж досі тебе люблю, так як отоді в юності, мовив раптом, і так хотів би, аби ти вийшла за мене. То це пропозиція?» – лукаво усміхнулася жінка.
Якби не діти, то була би пропозиція, а так нездійсненна мрія. І чим тобі діти заважають, Ігорю? Здивувалася Оля. Давай відверто, ти їх любиш? Дуже, а вони тебе? Так само. То спали ті результати тестів, забудь про них і будь щасливим. Ти хочеш сказати, що? Будеш сміятися з мене, але я завжди мріяла мати багато діток, так що ти найбільш підходяща для мене кандидатура.